Відсутній один по поважній причині. Кворум є. Розпочинаємо роботу комісії. На чергове засідання постійної комісії запрошені секретар селищної ради, керуюча справами виконавчого комітету селищної ради, інформуюча щодо проектів рішень, внесених до проекту порядку денного. Шановні депутати, пропонується включити до порядку денного сьогоднішнього засідання проекти рішень з трьох питань, які будуть пропо... Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Щодо регламенту роботи постійної комісії, для доповідей до п'яти хвилин, співдоповідей і заключного слова до трьох хвилин, для довідок і повторних виступів до двох хвилин. З методикою голосування і процедурних питань до одної хвилини. Пропонується засідання комісії провести протягом десяти хвилин. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Перше питання. Інформує Оля Гринич.
А чого? Анатолій Дом.
Дома, Анатолій Дмитрович. Я думаю, перше.
Віка. Хай буде Віка, що тут? Віка?
Мене вона Гринишина, що ви?
Чи після?
У мене дома.
Хорошо.
Ранишина друга.
До До вашої уваги проект рішення про програму поліпшення техногенної та пожежної безпеки в Крижопільській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки.
Мені дали. У мене питань немає.
Метою розроблення програми є створення сприятливих умов для реалізації державної політики у сфері пожежної, техногенної безпеки та захисту населення громади. Прошу проект підтримати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Друге питання інформує Оля Гринишина.
Усім доброго дня. До вашої уваги проект рішення селищної ради про меморандум про співпрацю та партнерство між Крижопільською селищною радою Вінницької області та Генічеською міською військовою адміністрацією Херсонської області. Проект рішення підготовлено з метою встановлення партнерських відносин і розвитку ефективного та взаємовигідного співробітництва з Генічеською міською військовою адміністрацією Херсонської області задля підтримки та взаємодопомоги в умовах воєнного стану, а також в рамках проекту «Пліч-о-пліч» структуровані громади. Прошу підтримати даний проект рішення.
Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Третє питання інформує Наталя Тимчишин.
Шановні депутати, вашому розгляду пропонується проект рішення про зняття з контролю рішень селищної ради. Проект рішення включені ті рішення, які знаходились на контролі в постійних комісіях. Термін дії закінчився, повністю вже ними передбачені ними заходами. Заходи, тому пропонується зняти ці рішення з контролю шляхом винесення рішення про винесення цього проекту рішення на пленарне засідання Ради.
Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного сьогоднішнього засідання вичерпано.
Дякую. Дякую всім за участь і за
А, а